Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відповідь Ісус. Даниїла 3:25. Та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина. Коли нобелівський лауреат Макс Планк їздив по різних містах із лекціями, його водій одного разу сказав, що міг би його замінити, оскільки багато разів слухав його лекції. Тому сподобалася ця ідея, і він запропонував у наступному місці помінятися місцями. Водій погодився і впевнено прочитав лекцію. Потім настав час запитань та відповідей. Пролунало складне питання, але водій, не розгубившись, відповів. «Бачу, ви знаєтеся на темі. Однак ваше питання настільки просте, що навіть мій водій зможе відповісти на нього». Планк вийшов уперед і відповів. Так закінчується ця кумедна і, звичайно ж, вигадана розповідь. Троє друзів Даниїла теж опинилися на гарячому стільці. Цар Навуходоносор пригрозив кинути їх у розпечену піч, якщо вони не вклоняться бовванові. «І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук?» – сказав він. Друзі відмовилися виконувати наказ. Тоді цар наказав розпалити піч у 7 разів сильніше, ніж зазвичай, і кинути юнаків у вогонь. Але трапилося диво. Ангел, а можливо сам Ісус, приєднався до них, оберігаючи від полум'я. А цар отримав незаперечну відповідь на своє запитання. У результаті Навуходоносор прославив Бога Шадраха, Мешаха та Аведнего і визнав, що немає іншого Бога, що міг би так урятувати, як оцей. Іноді ми теж зустрічаємо труднощі. Але Ісус іде поруч, Він нестиме нас на руках. З якими проблемами ви не в змозі впоратися? Як Ісус може допомогти вам їх вирішити? Помолимось. Господи Ісусе, Ти відповідь, коли інших відповідей немає. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.